Вітаю, шановні друзі! Виїзд українських чоловіків за кордон до 22 років. Що потрібно пам'ятати? Це дуже важливо. Зараз я читаю багато коментарів, і багато хлопців пишуть: да, ми виїхали, подивимось назад, приїдемо, потім знову виїдемо. Ну, от, або я почекаю, виїду пізніше. Друзі, я хочу вам трішечки прояснити дану ситуацію, що дозволили виїжджати хлопцям у віці до 22 років звичайними змінами в постанову Кабінету міністрів. Це не закон. Це звичайна постанова, яка вноситься без якихось публічних обговорень, без якихось обговорень на комітетах Верховної Ради. Тобто, до чого я веду? Цю зміну як прийняли швидко, так швидко її можуть і прибрати. І ви навіть про це знати не будете. Тобто, ви собі там живете з думками, що я завтра можу виїхати з України, а завтра вже може такої можливості не бути. Тому що, ще раз кажу, це робиться дуже швидко, дуже швидко. За один день можна все відмінити. Чому? Тому що, ну, це все регулюється звичайною постановою Кабінету міністрів. Майте це на увазі, плануючи своє життя. І коли ви там думаєте, що це вже тривалі зміни, які не зміняться в майбутньому, то я хочу сказати, що ви дуже помиляєтесь. Тому що так швидко, як зараз, законодавство в Україні ще ніколи не змінювалося. І немає ніякої гарантії, що через місяць-два або вже навіть завтра дану зміну не візьмуть і не скасують, і не повернуть заборону виїзду всім з 18 років. Майте це на увазі, плануйте, тому що в нашій країні, друзі, ситуація дуже непередбачувана.